Наступна головоломка. У нас є така рівність. 5 відняти 7 дорівнює 3 додати 4. Наша рівність неправильна. нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ці, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 відняти 7 буде мінус 1, 3 відняти 4 буде мінус 1. Мінус 1 дорівнює мінус 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.